Виявилось, що відео з тобою одне з найпопулярніших на нашому Фейсбуці, там сотні коментарів. Ми вибрали найкращі і вирішили, що ти їх прочитаєш. Давай почнемо з першого.
Укромаорі – це сила духа і боротьби. Тарас Пігурський, дякую тобі. Анна Немченко. Хай Бог збереже твоє життя і ти продовжиш свій рід з Україною. У нас гарні дівчата. <laughs> Да, я знаю, та. Щасти тобі, дякую, Анна. Австралієць розмовляє без акценту українською, а у нас далі какая разница? Парадокс. Парадокс. Такий красень, Маурі. Маорі. Нехай вас Бог береже, всіх військових України. Хай Бог береже. І щелепа правильною українською. <laughs> Перфект. Повернись живим, повернусь. Дякую. Дякую тобі, славний Божий син, за захист миру в Європі. На планеті Земля. <laughs> Дякую твоєму роду і племені <laughs> за тебе сильного, мужнього, удачі, кохання, довгого життя. Бажаю з любов'ю. Ніна, да ви... Дякую тобі, Ніна.
В коментарях прямо люди писали: МАОРІ в першу чергу асоціація з Новою Зеландією, але ти саме з Австралії.
Так. Так.
Можеш просто от кілька слів про це розказати і загалом, де ти народився і коли ти приїхав в Україну?
Я народився в Австралії, це так, але племена дійсно з Нової Зеландії, тому що моя мати, вона родом з Нової Зеландії, а я народився в Австралії. Мій батько українець, та свого часу він, скажімо так, підписав контракт з компанією Alcatel, якщо ви пам'ятаєте, перші мобільні телефони, так. Він працював там інженером. Та познайомився зі своєю мамою.
Ти народився в Австралії. В скільки років ти приїхав в Україну?
Я був маленький, мені було 2 роки, я був дуже маленький. Тому що чому у мене багато хто питає, чому, як так, чому ти приїхав сюди. Справа в тому, що мій батько, він туди приїхав працювати. Контракт закінчився йому. Громада Австралії сказала, що, друже, ти класний чувак, але ти сюди приїхав працювати. Їдь в свій USSR, роби документи та приїжджай. Нас він кинути не міг, тому ми всі приїхали в Україну, але ми вже приїхали на незалежну Україну. Тобто це початок 90-х.
Це початок 90-х.
Так, в 92-му, 93-му ми приїхали. Не дивлячись на те, що я живу і всю своє життя тут, в Україні, я завжди пам'ятаю про своє коріння. Тому я чую, що внутрі мене живе той самий Маорі.
Якось так.
І в тебе ж є брат ще, так?
Так, у мене ще три брата рідних. Та, молодший за мене Марк, він наразі теж у військах, він в 92-й бригаді, але вже закінчив з ними службу, перевівся на другу. Штурмовик. І я з перших уст знаю, що це таке. Я старший. Так, мені наразі 32 роки, Марку 31, ми погодки. Тімоті 30, 28 і Адаму 27.
Я просто згадав про брата, бо ти в одному з інтерв'ю розказував, що брат тобі порадив Хартію.
Це все сталося в ТЦК, коли мені було вже потрібно обрати, куди я піду. І на той момент був рекрут з Хартії, він мені пояснив, що до чого, що ти зможеш нормально служити вдома, в Харкові, тому давай к нам. І я йому повірив, але перед цим подзвонив брату, і він сказав: "Девід, ми з Хартії много где пі.
Перетиналися. Да.
Так що давай, иди". І все.
Ти сказав, що твоє рідне місто, ти в Хартії, яка теж заснована в Харкові, є ця асоціація. Не знаю, є відчуття, що от ти як харків'янин, ну що символічно виходить, що ти саме тут, ти на цьому напрямку, ти захищаєш своє місто фактично.
Абсолютно. Абсолютно. Я знаю кожен переулок. Я пам'ятаю цей парк, коли він був до того, як він зараз. Абсолютно. Ну, це дуже заспокоює, що я вдома. Поки що.
Що можна сказати по функціях, які ти виконуєш зараз? Да? Тобто ти солдат, які в тебе обов'язки?
<clears throat> Я солдат, і наразі я займаюся матеріально-технічним забезпеченням батальйону розвідки. Зброя, майно, плюс документація. Допомагаю діловоду. Роботи дуже багато.
Я тебе хотів ще запитати, бо ти один з героїв нашого фільму про КМБ. Ти з нами проходив цей шлях, ми це все показували, найскладніші, найвеселіші моменти.
Да, я пам'ятаю це. Та-та-та.
От зараз, коли ти з висоти уже, да, якоїсь дистанції про це згадуєш, от чим для тебе було КМБ Хартія?
Це було мощно. Дуже сподобалося, особливо після старе, де я за 2 неділі більше дізнався, чим за 2 місяці в старе. Мені дуже сподобалось.
Зараз щось згадуєш, якісь окремі моменти, інструкторів, може, окремих?
Так. Буває, вискакує. Це було прикольно.
Я згадую моїх побратимів, з якими ми 3 місяці ми спілкуємось. На жаль, є трьохсоті серед них. Ми підтримуємо друг друга, підтримуємо.
От символічно ми тоді вас знімали, ти, Мей-Мей, і зараз уже ми окремі формати з вами знімаємо як з хартійцями, да?
Маймей.
Тобто є якийсь цей такий шлях.
Круто. Так, я її бачу. Маймей, привіт.
<laughs>
Дуже прикольно, дуже сподобалось.
Клас, супер.
Завтра буде кріпатура.
Все болить.
Ти до мобілізації працював в крутих преміальних бутіках. Як, по-перше, називалася твоя посада, так? І от що ти найчастіше робив?
Я починав з преміум сегменту, це Tommy Hilfiger, отакого плану, Дізель, бо мені дуже подобається цей бренд. Потім йшов по кар'єрній лестниці і попав в люксову сеть Symbol, де я отримав дуже багато опиту. Там дуже гарна школа. Я працював стилістом, мерчендайзером. Робили вітрини, оформлення, все, що красиве. Все, що красиве, це робить мерчендайзер.
Ну, можна сказати, що найдорожчі вітрини у цій країні, ти з ними працював.
Так. Робили з гімна і палок.
<laughs>
<laughs> Можна.
Off-White, Balenciaga.
Off-White, Balenciaga, любив Dolce Gabbana. Мені особисто дуже подобається Brunello Cucinelli, Loro Piana. Не тільки працювати з ними, а у них філософія, це не просто одяг. У них підхід до цього незвичайний.
Карпати чи Великий кораловий риф?
Кораловий риф.
Чорне море чи океан?
Чорне море.
Усик чи кенгуру?
Усик. У мене, до речі, є з ним фотка, я з ним знайомий. Я коли працював в Символі, асистував цього чоловіка, він дуже простий і взагалі Усик.
Зараз буде, мабуть, важко. Хака чи гопака?
<laughs> Хака-гопак. Зайду як хака, а вийду як гопак. Постійно всі, як то кажуть, слідкують з цього, давай хаку. Заходь, давай хаку. Але якщо зрозуміти це, це дуже сильна штука насамперед.
Такий бойовий настрій, да, заряд.
Бойовий дух, так. Це вони показують, що давай. Ти хочеш сюди, давай.